Погода знову випробовуватиме на міцність. Снігопади, сильний вітер і погана видимість – саме так розпочнеться четвер в багатьох областях України. Розглянемо детальний прогноз погоди по областям. На Київщині температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі мінус вісім градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується похмура погода зі снігопадом. Місцями туман. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме чотири градуси морозу, а вночі мінус шість градусів. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігом, видимість знижена. На Чернігівщині температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі – мінус дев'ять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі мінус тринадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не очікуються. На сході, на Харківщині температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі мінус чотирнадцять градусів. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень становитиме вісім градусів морозу, а вночі – мінус десять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Луганщині температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі мінус чотирнадцять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде два градуси тепла, а вночі – нуль градусів. Вітер східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються. Якщо прогноз виявився корисним, натисніть лайк, підпишіться, аби не пропустити важливу інформацію про погоду. Дякуємо всім, хто вже з нами. На Миколаївщині температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі мінус чотири градуси. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, опадів не прогнозується.
На Херсонщині температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус чотири градуси. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень складе три градуси морозу, а вночі – мінус сім градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс чотири градуси. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень і вночі буде нуль градусів. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. Очікується густий туман, видимість буде критично низька. На Івано-Франківщині температура вдень і вночі буде близько одного градуса тепла. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів, можливий туман. У Тернопільській області температура вдень і вночі становитиме два градуси морозу, вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність, опади не очікуються. На Буковині температура вдень і вночі буде близько одного градуса тепла. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Закарпатті температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі – плюс шість градусів. Очікується суцільна хмарність, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень і вночі буде два градуси морозу. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами зі снігопадом. На Волині температура вдень і вночі становитиме два градуси морозу. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень і вночі буде три градуси морозу. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Прогнозується похмура погода зі снігом. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде три градуси морозу, а вночі мінус шість градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується.
На Полтавщині температура вдень становитиме сім градусів морозу, а вночі мінус десять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність. Опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі мінус вісім градусів. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе п'ять градусів морозу, а вночі мінус вісім градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень буде чотири градуси морозу, а вночі мінус п'ять градусів. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На цьому все на сьогодні. Тримайтеся в теплі, будьте обережні через сніг і туман, і нехай день буде тихим та спокійним. До наступної зустрічі!